Справа доктора Пі. Віднині скандального професора судитимуть у Києві. Годину тому почалося засідання. За подіями стежить наш кореспондент Борис Сачалко. Борисе, вітаю. Які новини із зали суду?
Вітаю. Наразі відбувається перше і так зване попереднє засідання суду над Андрієм Слюсарчуком. На ньому усі учасники судового процесу повинні ознайомитися із матеріалами справи. Телекамери на засідання не запускають, запускають лише журналістів, але стало відомо, що адвокати Андрія Слюсарчука проситимуть у суду змінити міру запобіжного заходу.
Сьогодні буде стояти питання виключно про підсудні справи і про можливу зміну запобіжного заходу. Захист буде про це клопотати, щоб змінити Слюсарчуку міру запобіжного заходу. А саме будемо просити про заставу.
Перше судове засідання у справі горе-лікаря Андрій Слюсарчук, який прославився феноменальною пам'яттю на цифри, а потім тим, що лікував без медичної освіти, сьогодні постав перед судом. Він попросив вийти під заставу, сказав, що погано почувається в СІЗО, як доказ не зміг порахувати, якого року народження його 12-річний син. Адвокати підсудного не виправдовують, втім кажуть, що буде перемогою, якщо змінять статтю злочину.
Незаконна лікарська діяльність, яка спричинила важкі наслідки – смерть і тілесні ушкодження. Тобто додаткова кваліфікація по тяжких тілесних ушкодженнях не потребується.
А зараз вона є.
А зараз вона є.
Направити справу за підсудністю. Адвокати Андрія Слюсарчука вимагають розглядати справу доктора Пі за підсудністю, тобто не у столиці, а, як передбачено новим КПК, у місті скоєння найтяжчого злочину. Відповідне клопотання захисники передали судді Солом'янського райсуду Києва, яка розглядає справу Слюсарчука.
Нема жодних підстав, щоб даний обвинувальний акт і дане кримінальне провадження розглядалося чи в Солом'янському, чи в Печерському суді міста Києва, оскільки Кримінально-процесуальний кодекс, новий чинний кодекс, він передбачає, що така справа має розглядатися, таке провадження має розглядатися за місцем вчинення останнього з найтяжчих інкримінованих кримінальних правопорушень. Це має бути місто Кременець Тернопільської області.
Андрія Слюсарчука етапували до Києва торік у квітні. У пенітенціарній службі Львівської області пояснили це тим, що потерпілим з різних регіонів України буде легше потрапити на судові засідання. Зауважимо, захист Слюсарчука подав також клопотання про зміну запобіжного заходу з перебування під вартою на звільнення під заставу у розмірі 130 тисяч гривень.
Солом'янський суд Києва, який вчора затягнув із розглядом клопотання про звільнення Андрія Слюсарчука з-під варти, таки лишив доктора Пі за ґратами. При цьому на Феміду не вплинула сума запропонованої захистом застави. Адвокати пропонували 130 тисяч відкупних. Слюсарчук лишатиметься за ґратами. Своє рішення суд аргументував тим, що чоловік підозрюється у скоєнні тяжких злочинів, які передбачають тривалі строки ув'язнення аж до 10 років. Більш того, опинившись на волі, доктор Пі може переховуватися від слідства та чинити тиск на свідків, які проходять по його справі.
У Києві в Солом'янському районі, щоправда, без телекамер, триває розгляд ще однієї гучної справи – псевдонейрохірурга та професора Андрія Слюсарчука, скандально відомого лікаря Пі. Він поки залишиться за ґратами, судді відхилили адвокатське клопотання про те, щоб відпустити підозрюваного під заставу 130 тисяч гривень. Сплили на поверхню і раніше невідомі факти життя Слюсарчука. Виявляється, він має сім'ю. За кордоном в нього є дружина і 12-річний син. Утім, назвати рік народження хлопця чоловік, що множив і додавав багатозначні цифри у голові, так і не зміг. Сказав, чи то 96-го, чи то 98-го. Поки відомо, що лікар Пі пробуде під вартою до 13 березня. Своє рішення суд мотивував тим, що Слюсарчука звинувачують у тяжких злочинах, за які передбачено суворе покарання 10 років тюрми. До того ж на волі псевдохірург може ховатися від слідства і тиснути на свідків.
Сьогодні Андрію інкримінують два епізоди незаконної лікарської, перепрошую, два епізоди нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть особи, а також інші епізоди нанесення тяжких тілесних ушкоджень, тобто саме експерти розцінили трепанацію черепа як тяжке тілесне ушкодження. Якби ті самі дії зробив лікар, який має диплом, так, який ніким не ставиться під сумнів, то в його діях би не було складу злочину.